Статистично, чоловіки від домашнього насильства страждають частіше, ніж жінки.
Типа жінки б'ють чоловіків.
Що ти про це думаєш?
Ну, я стільки чув, от я зараз в Польщі знаходжусь, і тільки чув статистику Польщі, що жінки більше чоловіків постраждало від жінок в Польщі, ніж жінок від чоловіків. Якщо вас б'є жінка, або якщо ви жінка і вас б'є чоловік, це людина психічно нездорова, від неї треба тікати. Все, це бред. Якщо таке відбувається історія, це треба на місці отак взяти, закрити і все, і розійтись. Саме тому я великий приверженець якихось брачних контрактів, тому що ти не знаєш, в який момент людина може зійти з ума. Є дуже багато людей після поранення з війни, особливо зараз це актуально. Це стосується контрактів і жінок теж, не тільки ж чоловіків. Понімаєте, це стосується двох людей. Як люди просто на ровному місці через травми, через втрати там, близьких і так далі, ну реально сходять з розуму. І це дуже страшно, коли ваш є сім'я, діти, оця вся історія, і поруч знаходиться неадекватна людина. Саме в цьому випадку, на жаль, ми живемо в такому світі, де от реально з бумажки ти людина, без бумажки ти какашка, де ви маєте бути з усіх сторін застраховані, жити там душа в душу. Ну як тільки така якась чепуха починається, це ну, зразу треба зав'язувати, розуміти, що людина психічно здорова, і все, і уходить. Все, точка. От, ну, ніяких інакших більше немає. Оце йти до психолога, вияснять, може він чи вона поміняється. Все це бред.